Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо працювати у режимі наживо. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн-форматі. Для цього заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу TV7+. А далі ми детальніше поговоримо про те, що наговорив терорист Путін у В'єтнамі, а власне, як на це реагуватиме Захід та чи підвищується ядерна загроза. До нашого етеру доєднується політолог Ігор Рейтерович. Вітаємо вас, пане Ігоре, і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Власне, давайте почнемо із самого візиту Путіна до В'єтнаму. Безумовно, між Росією і В'єтнамом завжди були такі гарні відносини ще з часів холодної війни, але попри це В'єтнам брав курс на Захід. Вони співпрацювали зі Сполученими Штатами Америки. Власне, чому зараз вони знову повертаються до Росії?
Я б не сказав, що це розворот в бік Росії, це, скоріш за все, така політика багатовекторності і бажання отримати собі якісь певні преференції від тієї ситуації, в якій опинилася Російська Федерація. Тут же ж парадоксальна ситуація в чому? В тому, що Путін змушений тепер їздити по різним країнам, на які раніше Російська Федерація не звертала якоїсь особливої уваги, і просити про якесь посилення взаємовідносин, покращення економічної там співпраці або реалізацію якихось спільних проєктів. З тієї простої причини, що переважна більшість інших країн, вони цим з Росією займатися вже не хочуть. І тому вони от шукають якісь нові варіанти, хоча б для початку вони шукають хоча б когось, хто готовий їхнього лідера у себе зустріти. От важливий момент, да? Щоб його там прийняли, не згадували йому про ордер, який виданий там на арешт міжнародним судом, да? І багато інших таких речей. А оскільки В'єтнам, він дійсно займав таку позицію над сутичкою, і він дійсно намагався підтримувати нормальні відносини з різними країнами, ну, певна логіка в тому, що вони там прийняли Путіна, є. Чи вплине це якось серйозно на інтенсифікацію взаємовідносин між Росією і В'єтнамом? Я далеко в цьому не впевнений. Чому? Тому що, по-перше, товарообіг між країнами і так був невеликий, і його нема де розширювати, ну, нема в контексті з чого розширювати. По-друге, як ви правильно вже згадали, у В'єтнама, в принципі, достатньо непогані відносини зі Сполученими Штатами, незважаючи на всю складність їхньої попередньої історії, да, і війну, яка там була, і багато інших речей. І тому у В'єтнамі чудово знають, що є певні лінії, які не можна переступати у взаємовідносинах, наприклад, з Російською Федерацією. Ну, там, постачати зброю, чи давати можливість обходити якісь санкції, чи там продавати, ну, там, знаєте, паралельний якийсь імпорт організовувати і так далі. І тому тут нічого такого не буде. Скоріш за все, мова може йти там про Ну, невеличке збільшення там оцього товарообігу, та й за великим рахунком ну, гарну картинку, що от Путін з'їздив, його зустріли, поспілкувалися там, військові на параді, на міні-параді там, значить, його вітали, і за великим рахунком на цьому можна ставити крапку. З В'єтнамом тут якась там історія, яка там, наприклад, з Північною Кореєю, звичайно, в Росії не вийде. Я чув, кілька там заяв були з боку так званих політиків, які з Путіним поїхали до В'єтнаму, що Росія там розглядає ймовірність відновлення своєї військово-морської бази на території цієї країни. Я просто хочу нагадати, що в 2016 році російські політики про це якось теж заявили і отримали дуже жорстку відповідь від Міністерства закордонних справ В'єтнаму, які сказали, що жодна база жодної іноземної країни на території В'єтнаму не буде. Ну, ніколи. Да? Вони категорично проти цього виступають, і вони не збираються з кимось товаришувати проти когось. Тобто В'єтнам така, знаєте, нейтральна країна, яка не збирається вступати в якісь там союзи і тим більше брати участь у якихось там війнах по всій, скажімо, планеті. Тому в цьому плані росіяни, крім інформаційного ефекту від візиту у В'єтнам, особливо нічого не виграли.
CNN писали про те, що Білий дім розчарований тим, що В'єтнам сидить на двох стільцях і ось проводить таку політику нейтралітету, співпрацюючи і з ними, і з Російською Федерацією. Ми побачимо якісь конкретні дії щодо В'єтнаму і з боку США.
Я не думаю, що це будуть якісь конкретні дії, типу там санкції і так далі. Чому? Тому що В'єтнам нічого не зробив практичного. Ну, звичайно, деяке розчарування є. Ну, розчарування є взагалі від самого факту візиту цього неадеквата, да, який там поперся в якусь іншу країну, і розчарування, що якісь країни його приймають. Але Сполучені Штати от його висловили. Я думаю, всі прекрасно все розуміють, хто чим повинен займатися і де якась там є межа, яку можна переступати, яку не можна переступати. Тому В'єтнам там дасть якусь відповідь, що ми суверенна незалежна країна, самі приймаємо рішення, що і як власне робити, але на цьому можна, я ж кажу, ставити крапку, там ніякого погіршення відносин, наприклад, між тими ж Сполученими Штатами і В'єтнамом не буде. Чому? Тому що в них якраз, до речі, товарообіг на порядок вищий, ніж з Російською Федерацією, і В'єтнам прекрасно розуміє, хто є дієвою силою в регіоні і з ким треба мати нормальні там взаємовідносини, ну, принаймні такого публічного характеру.
Попри цей такий дипломатичний візит до В'єтнаму, Путін на прес-конференції кілька заяв зробив, тому давайте по кожній з них пройдемося, власне. Сказав Путін, що якщо Київ пов'язує переговори із виведенням російських військ, то цього ніколи не станеться. На противагу ми чуємо, власне, про те, що на осінь готується саміт миру, де будуть учасники з боку Російської Федерації. Проте умовою України до переговорів є дійсно те, аби Російська Федерація вивела війська. Чи Захід звертає увагу на цей пункт і цю вимогу?
Ні, ну звичайно, на такі речі там увагу звертають. Я вже бачив коментарі, які були з боку представників західних країн з приводу цих заяв. І слухайте, добре, що такі заяви, ну добре, звичайно, умовно, да, але що вони прозвучали саме від Путіна. Чому?
Угу.
Тому що він же таким чином просто публічно демонструє взагалі ціну будь-яким своїм обіцянкам, це раз. І по-друге, ціну так званим мирним переговорам або мирному плану, який типу пропонувала Російська Федерація. Всі ж чудово, ну, розуміють, що мова йде про територіальну цілісність. Тут він каже, ми війська нікуди виводити не збираємося. Ну то про які мирні перемовини взагалі може йти мова? Ми про щось з вами домовимося, сядемо за стіл перемовин, оголосимо перемир'я, а ви потім зробите те, що ви робили в 19-му, в 20-му, в 21-му роках, коли після отаких от зустрічей, вони ж були ще до широкомасштабного вторгнення, росіяни посилювали обстріли, посилювали якийсь там захід в сіру зону там своїх військових, наприклад, да, і так далі. Тому в цьому контексті Путін, ну, просто в черговий раз показує, ну, той максимум, на який хоче йти Росія. І це насправді непогано. Чому? Тому що всі країни, які навіть десь вагалися і думали, що ситуація не настільки однозначна, мені здається, вони отримають однозначну відповідь, хто такий Путін і чого він хоче.
Угу.
Тому в цьому плані те, що він вирішив там поспілкуватися, ну, типу, зі ЗМІ і виступити з якимись заявами, це варіант непоганий, бо він дуже сильно, до речі, і не на користь Росії дисонує з тими заявами, які були на цьому глобальному саміті миру, де всі чітко говорили, що, ну, треба в першу чергу припиняти якимось чином там бойові дії, а як ти їх припиниш, якщо війська іншої країни знаходяться на території України, наприклад. Да? Тобто Україна не може відводити війська, тому що ми на своїй території знаходимося. А от росіяни, ну, повинні розуміти, що навіть частина країн глобального півдня, вони, може, прямо це поки що публічно не говорять, але в кулуарах вони вказують на те, що, ну, без якоїсь деескалації, в першу чергу з боку Росії, говорити про старт реальних перемовин неможливо. Тому що українці просто чудово знають, і наші партнери, чого варті обіцянки Росії. От тільки коли вони там відступлять, умовно кажучи, на 100, там, 200 кілометрів, ну я умовно кажу, да, там будуть обирати, тоді можна про щось таке говорити.
Угу.
Коли Путін каже, що ми нікуди нікого не збираємося виводити, ну то який мирний план з боку Росії? І, до речі, який мирний план з боку Китаю, який там каже теж про територіальну цілісність. Тому тут момент такий, який явно не на користь Росії зіграє. Він, можливо, хотів союзникам продемонструвати впевненість там в силах і так далі, але вийшло це достатньо так, знаєте, мляво і не сильно навіть на це звернули увагу, власне, ті, хто і повинен був звернути.
До речі, про формулу миру Путін заявив про те, що вони наголошують на цій турецькій формулі миру, яка фактично там офіційно ніяк не була оголошена, лише ширилася в турецьких ЗМІ, власне. Чи будуть вони далі просувати цю історію?
Ну, вони просувати історію, звичайно, можуть, це зрозуміло ж, да? Але тут треба розуміти, що зараз в цілому по світу немає такого розуміння, от на основі якогось плану все ж таки треба працювати, наприклад, далі. Але вкидати такі тези буде і Росія, і Китай, і я не здивуюся, якщо ми в найближчий час знову почуємо про якийсь африканський мирний план, наприклад. Да? Тобто колись Південна Африканська Республіка щось про таке говорила. Тобто всі ж, знаєте, деякі країни, на жаль, на цій темі хочуть попаратизувати. Ну, на жаль. Тобто для нас, звичайно, тому що ми в війні живемо, а вони вирішують якісь свої там геополітичні моменти. Але оці тези про різні якісь там деталі, вони вкидатися будуть. А коли ми маємо справу з росіянами, то треба розуміти одну дуже просту річ. Вони будують всю свою політику, в тому числі інформаційну, на дуже простому принципі, що ніщо не є правдою і все є можливим. Їм чим більше версій, чим більше заяв, причому заяв, які будуть суперечити одна одній, їм краще. Вони вважають, що вони таким чином всіх заплутають, ну а потім на основі цього, як там в каламутній водиці, зловлять свою власну рибку. Але для них тут неприємна новина. Мало того, що Україна, це зрозуміло, але і значна частина наших партнерів, вони вже прекрасно навчилися розбиратися от в тому, що робить Російська Федерація, що вона говорить і що вона робить в реальності.
Щодо переговорної позиції, до речі, Путін заявив про те, що умови будуть змінюватися в залежності від ситуації на лінії фронту. Чи може це означати, що якщо Україна піде в контрнаступальні дії, якщо не цього року, то наступного, власне, то умови ці будуть змінюватися?
Ну, дивіться, з приводу зміни там умов, от Путін, коли робить такі заяви, що ми там повинні виходити з ситуації, яка складається на землі, от них це ідіотська фраза, да, яку вони активно вживають, або як там погрожують деякі його міньйони, що сьогодні ситуація для України краще, а в наступному році вона може бути гірша, да, і відповідно будуть гірші умови.
Угу. Угу.
Вони, ну, з одного боку роздувають там щоки, це зрозуміло, але з іншого боку вони заганяють себе певною мірою в пастку. Чому? Тому що дійсно ця ж ситуація буде мінятися, і вона буде мінятися не на користь Росії. Я розумію, що їм треба демонструвати свою, скажімо, впевненість, але ситуація зараз потроху змінюється явно не на їхню користь, тому що ми бачимо, по-перше, посилення військової допомоги з боку країн Заходу, да, те, що ми не мали, наприклад, там, ну, мінімум перші місяці 24-го року, і це було для нас великою проблемою. Плюс літаки, які ж, ну, все одно з'являться, вони, зрозуміло, не стануть ультимативною зброєю, але вони дуже сильно поміняють ситуацію, принаймні на певних ділянках, скажімо, там на полі бою. І багато інших речей. Плюс наростання кризових явищ в російській економіці, про що кричать вже російські економісти. І, до речі, Путін, я думаю, одне з завдань, яке в нього перед ним стояло, коли він поїхав в гості до диктатора Північної Кореї, це домовитися не про військових, а домовитися про робочу силу, якусь частину, тому що в них на сьогоднішній день ситуація дуже погана, і про це говорять і люди, які абсолютно лояльні до російської влади, що вони мають дефіцит цієї робочої сили. І Коли йде така заява, ну це означає дійсно, що коли ситуація поміняється, Україна буде диктувати умови. Можливо, я в цьому сумніваюся, але може бути такий варіант. Вони на всякий випадок таку заяву роблять, щоб потім в майбутньому могли виправдатися і перед своїми, в тому числі, громадянами, сказати, що ну ситуація помінялася, значить, НАТО ще більше включилося в війну на боці України, це ж їхня стандартна мантра. Да? Значить, і як казав оцей Суровікін колись, да, ми повинні прийняти складне рішення і там забратися геть з якихось територій.
Угу.
Як вони тікали тоді з Херсона, ну то це було не важке рішення, їм просто їхнього, ну, іншого вибору не було, да, або вони б всі там померли, бо їм треба було тікати. То може вони такий собі варіант десь заклали. Але в цілому це ж свідчить поки про те, що росіяни сподіваються, що саме на полі бою вони зможуть змінити ситуацію і зможуть якимось чином, ну, вийти на той сценарій, який там буде максимально їх влаштовувати. Що, до речі, підтверджує ще одну важливу тезу, ну, якими гарними б не були міжнародні глобальні саміти щодо миру, да, ключовий фактор на сьогоднішній день – це Збройні Сили України. <clears throat> А потім вже всі інші, знаєте, там політико-дипломатичні методи, які можна буде використовувати для того, щоб змусити Росію забратися з України.
Угу. Цього разу знов не обійшлося без ядерних погроз, і Путін заявив про те, що вони розмірковують про те, аби внести зміни до ядерної доктрини, і заявив, що стратегічна поразка означатиме припинення державності для Росії. Тому боятись нема чого, треба йти до кінця, власне. Давайте для початку про зміни в доктрині. Про що може йти мова?
Ну, вони насправді цю доктрину постійно модернізують, удосконалюють і намагаються якби показати, що вони країна з найбільшим ядерним потенціалом. Це так і є насправді, ну, у них найбільший ядерний арсенал. Єдине, що ми не знаємо, ніхто не знає, мабуть, і навіть самі росіяни до кінця, в якому стані він знаходиться.
Угу.
Тобто, яка кількість дійсно там ракети цих зарядів у них в дієві, і їх можна там використати, наприклад, на практиці. Зміни, скоріш за все, тут будуть стосуватися певних голосних заяв про якісь можливі превентивні удари. Ну, там, в тому числі, от знаєте, війна ж вона раніше, як правило, ядерна передбачала удар у відповідь, що якщо на нас нападуть, ми відіб'ємося і нанесемо удар у відповідь. Можливо, в них буде в концепцію закладено щось пов'язане з превентивним ударом, що спочатку ми наносимо удар, ми нападаємо, а не нападають на нас. Можливо, там з'являться деякі формулювання, але дивіться, це буде робитися з такою пропагандистською метою, що там окремі моменти зазіхання, власне, на територію Російської Федерації будуть відразу призводити до якоїсь там ядерної відповіді. І вони під це будуть намагатися втиснути якимось чином територію України, які вони тимчасово окупували, і внесли в папірець оцю всю ганчірку, да, яка називається Конституція Російської Федерації.
Такі, до речі, заяви вже колись були, що якщо ці території типу війшли в Росію, вони підпадають під дію їхньої там ядерної доктрини. І якщо там, значить, ці території виходять зі складу Російської Федерації, то Росія може застосувати там ядерну зброю. Але тут є один цікавий нюанс. Частину території, які вони вже приписали собі, Україна повернула. І це не викликало, ну, той же Херсон, скажімо, да, і це не викликало ніякої абсолютно реакції саме ядерної з боку Росії. Але, скоріш за все, вони якісь отакі пункти повносять, зроблять це максимально, до речі, публічно, тому що це ж елемент такого, знаєте, страху, нагнітання. Розширять можливість використання, наприклад, там, стратегічних сил стримування, це стратегічна ядерна зброя. Можливо, якісь нюанси будуть з точки зору там тактичної ядерної зброї прописані і так далі. Тобто для них це елемент просто тиску на Захід. Але що радує, на фоні оцієї заяви Путіна, до цієї заяви була заява генерального секретаря НАТО Столтенберга, який сказав, що Альянс нарешті, це третій рік війни широкомасштабної, да, починає також перегляд своїх ядерних арсеналів, починає там, значить, певну модернізацію і також зміну там в концепціях. Оця реакція повинна була з'явитися рівно в той час, коли Росія перший раз почала погрожувати ядерною зброєю. Я нагадаю, що з 22-го року вони це робили більше 30 разів на офіційному рівні. От якби вони НАТО в перший день же, перший раз відреагувало таким чином, то, можливо, Росія себе поводила б зараз, ну, трошки по-іншому. А так виходить, що, ну, десь час втратили, вони себе отак от, ну, нахабно ведуть. Але я не думаю, що ми побачимо якісь там суперкардинальні зміни в цій доктрині, або Росія реально там цю зброю почне використовувати. Все ж таки між заявами і фактом використання дуже велика різниця. І на Росії це, до речі, прекрасно розуміють. І прекрасно розуміють, що країна, яка категорично буде проти реального використання навіть тактичної ядерної зброї, в першу чергу буде Китай, якому це просто не потрібно. І Китай це чітко неодноразово росіянам передавав, що публічно, що, власне, кулуарно.
Те, що з вуст Путіна звучить стратегічна поразка, це припинення державності Росії, власне. Чи говорить це про те, що вони цього побоюються і розуміють, що це можливо?
Ну, я думаю, що вони не вірять в те, що це можливо, хоча такий сценарій, він, звичайно, має місце і його треба, ну, прораховувати. Але прораховують такі сценарії країни, які, ну, мають, скажімо так, різні підходи до вирішення тієї чи іншої проблеми. Це явно не про Росію. Ця заява Путіна – це максимальне підняття ставок, максимальне нагнітання, і це звернення, до речі, з одного боку на внутрішню аудиторію, що дивіться, ми ж типу воюємо за існування Росії. При тому ніхто ж на Росію не нападав, але це вже ж вони давним-давно про це забули. Да? Вони от сформували такий образ, і він про це каже, що якщо ми там програємо, значить Росія розпадеться. По-друге, це бажання Путіна максимально законсервувати свою владу, тобто логіка яка, що якщо там щось з владою відбудеться, Росія розпадеться. Ви ж не хочете, щоб Росія розпалася, значить Вперед би швиденько воювати, вмирати і не задавати якихось там дурних питань. Ну і третій момент, Путін таким чином в черговий раз намагається передати, як він вважає, дуже потужний сигнал іншим країнам, які там допомагають Україні, що навіть і не думайте нас перемогти, ми це будемо розцінювати як стратегічну поразку. А далі ота його знаменита фраза: а навіщо нам світ, в якому немає Росії? Да. Ну, що ми типу всіх там спалимо і так далі. Це банальний такий шантаж, дуже примітивний, він не буде мати того ефекту, на який він розраховує, але він регулярно його повторює, тому що йому треба підживлювати оцю атмосферу, яка є в Російській Федерації. І він це робить в тому числі під час таких поїздок кудись там за кордон.
Ще от щодо ядерної загрози, сьогодні з'явилася інформація від британської розвідки про те, що, власне, росіяни підбирають цілі на заході України для ядерного удару, і саме тому британська розвідка рекомендує українській владі підготувати українців до можливих наслідків. Чи зростає зараз дійсно загроза ядерного удару?
Я не думаю, що вона якось змінилася порівняно з тим, що було там в 22-му, наприклад, або в 23-му році. Звичайно, імовірність завжди є, але вона є в будь-якій війні, в будь-якому військовому конфлікті, якщо там з одного боку чи з двох боків зав'язана, наприклад, ядерна держава. Тому, звичайно, ми не можемо повністю подібний сценарій відкидати, але його там, ну, імовірність, вона надзвичайно є малою. Чому? Тому що тут два є моменти. Це не принесе Росії вигоди з стратегічної точки зору, бо країни, навіть які з нею зараз спілкуються і мають якісь відносини, вони просто від неї тоді відступляться відразу. Ну, тому що це ж буде прецедент, прецедент страшний, і ці країни не готові потім спілкуватися з тими, хто кидає ядерні бомби в 21 столітті. Це перший момент. І другий момент, воно не принесе Росії ніякої тактичної користі. Розумієте? Тобто, ну, що вони можуть зробити? Вдарити по українським військам. Українські війська ніде не групуються великими якимись масами. Да, щоб там, тим більше тактична ядерна зброя – це радіус приблизно 2 кілометрів, не більше. Вдарити по якомусь місту, ну, повертаємося до першого пункту. Тобто все відразу зрозуміло, як на це відреагує світ, і навіть ті, які там Росію підтримують, вони отак от зроблять, да, що ви взагалі ненормальні, якісь такі речі робити, і відмовляться від неї, ну, від спілкування з нею. Єдиний може бути який варіант? Може бути варіант демонстративного удару, який нанесеться на якійсь території, яка, ну, тобто без жертв, там, без міст, наприклад, да, але показати, що ми можемо це зробити. І от Росія вважає, там є прихильники цієї теорії, що після такої демонстрації Захід злякається і буде вимагати від України відразу там сідати за стіл перемовин, йти на поступки Росії і так далі. Але знов-таки, якщо таким механізмом, і, до речі, цей удар не обов'язково може бути нанесений по території України, власне, це може бути територія якоїсь іншої країни, або навіть територія Росії, але близько десь до кордону, типу вони там випробування якісь зроблять, але, знаєте, такі публічні.
Але тоді виникає просте питання: якщо ви на такий банальний шантаж піддаєтеся, то що завадить Росії потім і іншим країнам, до речі, які мають ядерну зброю, потім це використовувати для того, щоб переписувати історію і перекроювати карту світу, як їм заманеться. Тому імовірність тут, ну, мінімальна, але краще, звичайно, готуватися на всякий випадок до якихось таких моментів, тому що, ну, гірше від цього точно не буде. Не розганяючи паніку, тим більше, мені здається, українців дуже складно налякати після <laughs> третього року вже широкомасштабної війни, але спокійно, чітко пояснити, що в нас є на всякий випадок план запасний, якщо там щось таке відбудеться, тому не треба хвилюватися, це треба зробити. І така спокійна реакція, до речі, вона ще більше буде тригерити Росію, ще буде більше її виводити з себе і буде демонструвати, що вони, ну, ні чорта своїми шантажами зробити не зможуть.
Ну, вона дійсно, насправді, вже спокійна за ці 2 роки погроз, так точно, із боку Російської Федерації. Щодо реакції Заходу на ці дипломатичні візити Путіна і до Північної Кореї, і до В'єтнаму. Ми почули від Білого дому стурбованість тими документами, які підписані у Північній Кореї, власне, і також візитом до В'єтнаму. Якісь конкретні дії, крім стурбованості, вони будуть?
Я думаю, що конкретні дії, ну, по В'єтнаму ні, як я вже казав, там немає просто сенсу.
Угу.
Ну, поїхав, поїхав, слухайте, ну, Путін там ще якісь там країни іноді вибирається, їх не так багато, але вони є. По Північній Кореї так, скоріш за все будуть якісь дії. Я навіть не думаю, що це мова про якісь там санкції буде йти, тому що Корея Північна і так там під тонною цих санкцій знаходиться, і там вже дуже складно щось таке засанкціонувати, да, надалі. Але є фактор Китаю. Розумієте, Китай насправді за цими візитами дуже уважно спостерігає. І я думаю, що історія взаємовідносин Північної Кореї і Росії Китаю не дуже сильно подобається в тому форматі, в якому це відбувається зараз. Тому що Китай вважає цю територію своєю сферою впливу. Тут, значить, з'являється Росія, якісь стратегічні документи там підписують і так далі. Тому тут тиск до Північної Кореї може бути в тому числі через Китай. Тобто Китаю там озвучать американці і так далі, що дивіться, у вас он під носом, ну що відбувається? Ви ж велика країна, ви не можете вплинути там на Північну Корею. До речі, Північна Корея все одно залишається дуже сильно залежною від Китаю з точки зору економіки, там, торгівлі і ще якихось там речей. Тому, можливо, якийсь тиск буде от з цього боку. До речі, ми наслідки такого і прояви такого тиску вже бачили, коли була зустріч Сі Цзіньпіня з Джо Байденом, і вони говорили там в Сан-Франциско про багато речей. Аналітики помітили дуже цікаву таку історію. Впродовж кількох тижнів, а навіть більше, там пару місяців було, ті станції, через які з Північної Кореї доставлялися оці контейнери в Російську Федерацію, вони на певний період взагалі припинили працювати. Взагалі. Тобто там нічого не відвантажувалося. Тобто явно же Байден зробив якусь пропозицію там Сі Цзіньпіню. Сі Цзіньпін, в принципі, натиснув на Кім Чен Іна, і вони на певний період взяли паузу в усьому цьому. От цікаво буде подивитися зараз, чи буде така пауза. Ну це ж легко відстежити, приховати це неможливо там супутниковими знімками.
що там як відбувається. От якщо ми якісь такі прояви побачимо, ну тоді це буде означати, що якісь додаткові там дії щодо Північної Кореї, вони впроваджуються. Плюс, дивіться, наслідком буде посилення підтримки Південної Кореї. Наслідком вже є той факт, що Південна Корея, і Путін, до речі, їй там погрожував, вирішила змінити своє ставлення до продажу і передачі зброї країнам, які знаходяться в стані війни. І це безпосередньо стосується України. А я нагадаю, що Південна Корея на сьогоднішній день входить в п'ятірку виробників зброї в світі. І вони виготовляють дуже якісну зброю, вона за американськими натівськими стандартами. Поляки нещодавно з ними підписали контракт, здається, на 200 танків, да, там на купівлю і багато інших таких речей. І для нас, навпаки, от вихід такої країни, от зняття цього ембарго, які вони там, ну вони не тільки ж це України стосується, і інших країн, для нас це дуже вигідна, скажімо, історія. Тому ми можемо наслідки і тиск побачити отакий, знаєте, опосередкований через посилення України, ну і пошук якихось додаткових механізмів, як натиснути на Північну Корею.
Щодо наслідків для Російської Федерації, в Конгресі США представили законопроєкт про визнання Російської Федерації державою спонсором тероризму. І насправді ми цього рішення чекаємо уже довгий період часу від Сполучених Штатів Америки. На якийсь певний момент воно затихло, бо зараз знов повертається. На ваш погляд, чи цього разу воно може бути прийнято?
Я думаю, що до виборів навряд чи, все ж таки це питання більше політичне. І отут якраз фактор, про який ми з вами згадували, фактор ядерної зброї, він може грати певну роль. Тобто, ну, складно буде визнати таку країну, як Росія. Це ж накладає суттєві обмеження на спілкування, власне, між там Сполученими Штатами і Росією, а вони якийсь канал спілкування хочуть залишити, ну, для того, щоб якось впливати там на ці процеси. Тому я думаю, що це більше залишиться питанням таким інформаційним, да? Тобто його час від часу будуть піднімати, але там же рішення фінально приймає Держдеп. Позиція Держдепу відома. Навіть якщо там рішення буде проголосоване якесь в Конгресі чи Сенаті, воно не є зобов'язуючим для Держдепу. Воно може бути в якості рекомендації. Держдеп свою позицію з цього приводу висловлював, і я думаю, що до виборів вони вже міняти це не будуть. Ну, може, там є невелика ймовірність, що в контексті виборчої кампанії щось вони там порахують і побачать, що це може призвести до серйозних плюсів там для Байдена, і вони таке рішення можуть там прийняти. Да? Але я, чесно кажучи, в нього не сильно вірю, тому що політика Штатів з цього приводу, вона відома, і у Байдена немає особливих причин поки що її змінювати. З іншого боку, можна обійтися і без цього рішення, якщо, наприклад, Сполучені Штати введуть подібні санкції, як вони ввели нещодавно, які набагато більш серйозно б'ють там по Росії, ніж якесь там публічне визнання її там державою спонсором тероризму.
Дякую вам, пане Ігоре, за цікавий діалог. ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог, був з нами на зв'язку. Власне, говорили про наслідки путінського дипломатичних зустрічей у В'єтнамі, а також у Північній Кореї.